Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Здравствуйте, інспектор. Я інспектор.
Представтесь, будь ласка.
Света. Світлана Анатолівна.
У вас звання яке?
Латинськими літерами з великої букви. Света Літа 2018.
Добре, яка причина зупинки?
А ви не про Інстаграм. Причина зупинки. А ви як думаєте?
Ну, я не знаю, може, вам стало сумно і ви вирішили мене зупинити.
А з якою швидкістю ви їхали?
80 кілометрів на годину.
От з вас штраф.
За що? Тут дозволено їхати 90.
От, правильно, ви їхали 80, а можна було 90, тобто ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, я знав, що у гаїшників жіноча логіка.
Так, давайте свої документи.
Добре. Ось, будь ласка, це мої права.
Ага.
Це техпаспорт.
Ага.
Це європротоколи. Це страховка.
А це все, так? Більш нічого нема?
Я вам так скажу, що і це не у всіх є.
Ага. А може, ви на червоний проїхали?
Я вибачаюсь, але на трасі немає світлофорів.
Шкода. То добре.
Все, можу їхати?
Так, можете їхати.
Побачення.
Ну як? Знов нічого. І у кого тепер робота важча, в тебе чи в мене?
Тебе.
Отож. Може, хочеш ще спробувати?
Ні, дякую. Буся, можна я вже на манікюр поїду?
А ти заробила на той манікюр?
Буся, ну я вже намагалася, я вже стояла, я вже...
Все, тихо, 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 на тобі на манікюр, їдь вже.
Дякую. Буся, а ще коли ти увечері приїдеш додому, я приготую вечерю.
Вечерю.
Так, і сюрприз.
Ой, не треба мені тут сюрпризів. Я за день тут з водіями так нас сюрпризлююсь, що потім вже нічого не хочеться. Просто котлет приготуй і лягай спати.
А може я на твоїй машині поїду? Добре, я пішла.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Я перепрошую, якщо можливо, швидше, будь ласка, я спізнююсь. Оформлюйте протокол.
Дві хвилиночки. Зараз протокол вже не потрібен, все автоматизовано. Так, перевищення швидкості. Раз. Обгін в районі знаку обгон заборонено. Два. До речі, там подвійний обгон. Так, не пристьобнутий – це три. Ітого з вас 3000 гривень штрафу.
І що, можна розрахуватись на місці?
Не можна, а потрібно. Розраховуйтесь та їдьте собі з Богом.
Оце так сервіс.
Намагаємось працювати за європейськими стандартами. Так, у вас, до речі, дисконтна картка є?
А що, у вас ще <laughs> дисконтні картки?
Ну, звичайно. Дивіться, візитка старшого зміни – це 10%, майора 15%, генерала 20%.
А якщо в мене є візитка міністра?
О, то це вже геть інший рівень. У нас для друзів, власників нашого бізнесу є 50% знижка.
О, <laughs> пощастило.
Давайте.
Тримайте.
Так. О, на жаль, це картка старого зразка. У нас вже власники бізнесу помінялися.
А, розумію, реформи.
Так, реформи. Ви, до речі, як будете розраховуватись, налом чи, може, карткою?
Ще карткою, можливо?
Ну, звичайно, підтримуємо високий рівень обслуговування наших клієнтів Державтоінспекцією. Так, будь ласочка.
Угу.
Там буде два чека. Самий головний чек – це за порушення піде у контору. І там маленький буде, це на ПП Петрикін. Добре?
Слухай, як у ресторані.
Ага.
А можна меню?
Так, будь ласка, дивіться.
Я перепрошую. Ви казали 3 тисячі гривень, а тут 3300.
Так. Взяв 10% за обслуговування.
Класне меню. А де водіння у нетверезому стані?
Там в банкетному меню. Так.
А, бачу, бачу. Ой, тут написано, що можна образити співробітника. І недорого.
Так, а ви впевнені, що ви цього бажаєте?
Так, козел.
Вибачаюсь. Що ще?
Скільки я тобі винен, мудило?
Так. З вас 26 тисяч гривень.
Скільки? Тут написано 500.
Там ще дрібним шрифтом написано, що ця послуга ексклюзивна і вона розраховується в доларах.
От лайно.
Так, ще 500. Будь ласка, вводьте пін-код.
Картка?
Я не зрозуміла, за що ми віддали тільки що 1500 баксів.
За сервіс. До речі, хотів би сказати, що у нас діють ранкові знижки. Також з 12 до 3 у нас бізнес-штраф. Суцільне перевищення швидкості та непристягнутий ремень безпеки – це всього 300 гривень. Так що заїжджайте до нас ще і приводьте своїх друзів.
Дякую.
До побачення. Ех, все ж таки, як гарно працювати за європейськими правилами. Зручно.
Та щоб ти здох.
До побачення!
До побачення!
Фу.
Ти чого тут став? Давай їдь далі, ми тебе не зупиняли.
З задоволенням би, але ж заглохла ластівка. Та, хлопці, цей, штовхніть, а? Штовхніть, а я й поїду, а?
Це ти штовхни, а я сяду за руль.
Ні, ви не розберетесь. Там у мене своя система.
Йо-майо. Ні. Ти бачиш, там як ростин людини.
Який жах.
Ну, штовхніть, а? Ага, дякую. Давай, раз, давай, два, три, стоп, стоп.
Давай! Що?
Забув. З рушника зняти забув. Ну.
Так давай знімай!
Ой, точно, точно. О, давай, давай.
Блін.
Хоп.
Зняв?
Зняв. Поїхали.
Давай!
Давай, хоп, раз, а два, три.
Та ти диви, яка...
Стоп! Стоп!
Що?
Все. Акумулятор здох. Хлопці, може, чи є цей прикуривач у вас, а?
Де ти взявся на нашу голову?
Хлопчики, ну прикуривач, прикуримо.
Слухай, давай я прикурю з нашої, бо він нам весь віп-сегмент розлякає.
Ага, дякую, дякую.
Давай, капот відкривай.
Що, зараз? Так, чорний з чорним, красний з красним. О, майже так. Так. О, давай.
Давай, заводь.
Ай!
Ти що?
Що це? Ой, ой, хлопці, вибачте.
Блін!
Я ж думав, як у школі. Мінус на мінус дає плюс. Ай, голова.
Блін!
Я викликаю евакуатор, ну його нафіг, ми вже більше заробили.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, витрачати до того, як заробили, це погана прикмета. Давай його зараз відштовхаємо туди вон, у кущі, і все, хай там собі стоїть, там щось робить.
От давай.
Все, що це таке?
Ні, це ж Кільце! Точно кільця, ну.
Кільця?
Ну, будь ласка, гляньте там, ну, чи у трубі чорний дим йде чи білий, га?
Де?
Ну, гляньте, гляньте.
Давай. Давай.
Ага.
Трохи вже підзарядився, вже зараз покрутить.
Ага. Ага, ага.
Давай, давай.
Так.
Ай! Я нічого не бачу!
І, о.
Алло, куме, проїжджай цей пост ДАІ.
А ну. А ну виходь.
Ага. І більше за кермо без прав не сідай.
Йо-моє.
Ага. З тебе магарич.
Ну все. Викликай. Тільки не евакуатор, а швидку. Я зараз його уб'ю.
Ой, хлопці, диво дивне, завелася.
Він завівся!
Ти чо?
Стій!
Стій!
Слухай, мені здається, він не глох.
От падло, він нас розвів.
Я його зараз дожену, в погоню! Де машина?
Ех, куди ти доженеш? У нас акумулятор у каю.
Що робить?
Що робить? Викликай свій евакуатор.